Чергові викрадення журналістів у Донецьку. Озброєні кулеметами терористи увірвалися до офісів двох місцевих видань. Вони схопили та повезли невідомо куди головного редактора газети «Донбас» Олександра Брижа та головреда «Вечірнього Донбасу» Леоніда Лапу. Про це повідомляють їхні колеги та очевидці. Терористи, серед яких чимало бойовиків неслов'янської зовнішності, приїхали на автобусах. Вони вимагали, аби журналісти цих видань не виходили з кабінетів та нікому не дзвонили. Через кілька годин після нападу терористи відпустили одного із головних редакторів. Тим часом низка кабельних операторів на Донеччині припинили трансляцію регіонального телеканалу «Донбас». Крім того, пишуть глядачі в інтернеті, представники так званої Донецької Народної Республіки регулярно намагаються відключити українські телеканали. У Луганську з ефірного мовлення зникли канали ай сі ті ві, ес те бе та «Інтер», кажуть в Інституті масової інформації. Місяць тому там відключили ефірне та кабельне мовлення п'ятого каналу та один плюс один.